Чим ви найбільше вразили загадану людину? А ви для цієї людини, як, знаєте, вода і масло, які якимось чином змогли змішати. Тобто це такий, знаєте, когнітивний дисонанс, коли в одній людині поєднано те, що, в принципі, не може поєднуватись. Зараз розкажу детальніше. Це про те, що, по-перше, з одного боку, ви та людина, яка досить прив'язана, там, наприклад, до свого дому, до свого сталого способу життя. Ви можете бути уважні до деталей, ви довго запрягаєте саме через те, що ви такі, знаєте, деталізовано пропрацьовуєте своє життя, не кидаєтесь, так би мовити, з мосту в кар'єр. А, досить домашня людина, орієнтована на родину, на стабільність з одного боку. Тобто така, знаєте, виважена, ну, може, хтось діва, наприклад, там за гороскопом, знаєте, коли там все, ну, це я не прив'язуюсь до гороскопів, просто така риса, коли ви все, ну, уважні в деталях. І через це створюєте таку ілюзію, що, ну, коли б людина до вас не прийшла, ви поділитесь там всім, чим у вас є. Ну, тому що ви можете дійсно бути такої широкої душі. Але людина тут не взяла до уваги, що рано чи пізно у вас може закінчитись терпіння. Тобто, наприклад, ця людина до вас приходила тоді, коли їй було погано. От знаєте, є такі люди, коли <clears throat> вони йдуть до інших тільки тоді, коли в них щось трапилось. А весь інший час вони проводять добре з іншими людьми. Ну, знаєте, таке, як швидка допомога. Типу, ти прийшов, тобі допоможуть і грошима, і морально, і фізично, і як тільки захочеш. І от тут ви були в уявленні людини, от такою людиною, яка ніколи не відмовить, у якої все чітко по поличкам, все так, знаєте, стабільно, повільно, без якихось зайвих ексцесів. І чим ви здивували цю людину? Тим, що ви можете в одну мить перетворитись на таку, знаєте, яка голови відсіче. За, е, як сказати, коли крапне остання крапля, ви дістанете меча і скажете: так, все, а тепер баста. І тобто людина не розуміє, як може у вас поєднуватись от така от любов до всього, якась така повільна, правильна життєва позиція, знаєте, коли все так чітко, планомірно, розмірено і так далі. І тут, значить, якась така неемоційність, розумієте, це не, це не емоційний сплеск, це саме от просто холодний розрахунок, коли ви чітко вивірили, що от дев'ять разів ти до мене приходиш, я тобі допомагаю, я з тобою нормально розмовляю, все, а на десятий раз не пропустим вас, як в тій дитячій считалочці, чи як воно там називалось було. І отут ви людину здивували тим, що, виявляється, ви не тільки там така, наприклад, домашня, хороша людина, господинька там чи господар, все у вас так класно і прекрасно, а ви ще можете, виявляється, і з дияволом самим домовитись. Ви можете ще бути таким холоднокровно розрахунковим, так би мовити, персонажем, який, знаєте, так все прорахує чітко. І у зв'язку з цим людина зв'язана по рукам і ногам, тому що тепер, навіть якщо вона хоче до вас, наприклад, проявитись, якось з вами, ну, по-новому почати спілкуватись, якщо ви там, наприклад, не спілкуєтесь, людина зв'язана по рукам і ногам саме через цей когнітивний дисонанс, тому що людина тепер не знає, в який момент ви дістанете цього меча і, і бахнете його по голові, тому, тому що тепер людина знає, що ви на це здатні. От раніше в людини не було такого розуміння, зараз воно є. Ну, кому цікаво, як людина зараз налаштована. Людина налаштована сумувати, згадувати, як з вами було чудово, і в неї в голові відбувається такий е, діалог, монолог, ну, бо діалог із самим собою. Тут така, навіть, знаєте, трішечки біполярочка, коли е, е, як там, лічність і сублічність. Лічність каже, а давай ми їй там чи йому подзвонимо, <laughs> а інша каже, там сублічність каже, та ти що, субособистість, чи як це українською, та ти що, ми зараз подзвонимо їй чи йому, як дасть, скаже, ти чого сюди прийшла чи прийшов, а ну йди звідси. А той йому відповідає, та ну ні, ну вона ж така хороша, домашня чи, чи домашній, та він на таке не здатний. І тут же ж він сам собі відповідає, ага, я вже бачив, яка вона, чи він не здатний, як дасть, то мало не буде. Так що ось цим і здивували, тому що ви, видно, дуже довго терпіли, або людина дуже до вас довго йшла, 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 і в один чудовий момент ви сказали, та ні, ти, якщо не йдеш, то й не йди. І людина така в сенсі, як це не йди? <laughs> Я ж іду просто дуже повільно, як равлик. А ви такі, та ні, отак от ідеш, то йди собі десь в іншому напрямку. Мені, в мене життя, як то кажуть, лінія життя не по лікоть.